В грудні їх було п'ять, в січні – сім, а за першу половину лютого вже тридцять п'ять. Про що це? Мова піде про робочі візи. Тож вже тридцять п'ять складених пакетів документів тільки за першу половину лютого. Хто всі ці люди, звідки такий попит і що такого вони зрозуміли, чого ви ще не знаєте? Якщо вам актуальне працевлаштування за кордоном, залишайтеся, я зовсім трошечки дам води, а потім а, розповім про аргумент, який вважаю дійсно вагомим, про який ви маєте знати. А мене звати Катерина, я представляю компанію TEEAL, яка за якістю та кількістю відгуків на Google картах говорить про те, що ми є компанією номер один в Україні. І, якщо чесно, я повністю згодна з ним, бо я не знаю кращих за нас. Напрямок е- з візи останні три роки не є нашим головним напрямком. Візи ми робимо тільки тим кандидатам, кому вона дійсно потрібна. Все інше мінімізували. Але ж звідки такий попит? Всі ви знаєте, бачите і розумієте, що наразі є не сезон по Польщі. Що вакансію, а ще й гарну вакансію отримати дуже-дуже складно. Ви це бачите зі свого боку, і я розумію, що ви втомилися, і це складно, і так далі. Скажу, що нам з цього боку, як рекрутерам, також зовсім нелегко. Кожне місце, яке ми закриваємо, воно дається нам дуже-дуже нелегко. Тому, який я бачу оптимальний вихід? Про що я хочу сказати такого, про що чомусь до цього, я не знаю, і масово ніхто з наших, не люблю слово конкуренти, заміню на партнери. Тож, чому мовчать і ніхто вголос про це не говорить?